Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Мене звати Олена. У нас сьогодні 8 червня. Може, спека, це просто. Ой, вмерти можна. Так, зараз я йду на цей наш найдешевший продуктовий ринок, фермер. Хочу подивитися, по-перше, які там ціни. Вже ж у нас пішла і черешня, і абрикоси. Подивлюсь, що там є, поскільки, бо я на Петрівці бачила черешню. Ну, така гарна черешня, крупненька така, по 140 гривень. Ну, подивимось, скільки там буде, по чому і чи буде вона взагалі. Хочу ще взяти щавель зеленого борщику зварити. Ну і таке там помідорчики, огурчики, зеленушечку. Ну, взагалі прийтись подивитися. Бо я вже давненько там не була. Так що беру вас з собою, сходимо, як кажуть, разом. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами зустрінемося вже на самому ринку. Що я зразу бачу, що тут, де завжди стоять, тут взагалі нікого немає. Вон тільки сидять десь у тіньочку. Ми зараз подивимось, що в них. А тут, блін, всі попряталися. Так, салатик, салатик. А укропчик почем?
15.
15, ага. А щавля немає? Ладно, на обратному путі тоді. Так. Ага. А там укропчик по 10 гривень. Ладно, подивимось, що у нас там, скажімо так, під кришею, да? Бо я сюди йшла, вон там от в переході. Де він? Де він тут переход, коротше, там. То там сидять, там тіньочок. Я так розумію, що ті, які були тут, вони перейшли туди. Там бачила огірочки по 25. Ну, такі неплохі огірочки. І що я там ще побачила? А, полуничка по 80 гривень. Навіть, по-моєму, була і по 60. Так, ладно, зараз подивимося, що у нас тут. А якщо що, тоді буду повертатися туди у переходик і вже буду скуповуватись там. Я бачу, значить, молода картопля по 35, цибулька 25.
Seshanba kuni uganlinga berasan.
А, так, що це у нас щавель, да, я так розумію, що він такий завядший. Горошок по 75, цибулька зелена по 10. Да, по 10 гривень за штучку. Так, тут у нас що? Полуничка, де сам мед по 100 гривень.
Абрикоска 140. А капустиночка по 20. Ну, як і в АТБ. Так, ой, помідорочки Одеса по 70. Може, тут народу. Ага, також бачу. Боже, не просунешся. Так, тут огірочки по 35 такі малесенькі, гарнесенькі. Так, капусточка в нас по 25. Тут огірочки по 25. А це що у нас таке? Грушка обрізна по 20. А, кабачочки у нас по 30. А тут що в нас такі також огірочки по 35. Ну, нормальна ціна, нормальні огірочки. От по 25, цвітна капуста по 45. Так, а це що у нас? Ага, це цукіні, мабуть, по 30. І помідорочки у нас тут по 65. А це, ну це, мабуть, щавель, да? Ну, блін, якийсь він такий собі. Ладно, пошукаємо, де краще. Ага, во є. А, ні, це шпинат по 20, кріп по 20, кінза по... Ну, коротше, по 20, по 20, але... Ага, цибулька по 20. Є салат по 8 за 100 грам, є зелений, є червоний. Так, редисочка у нас по 20. Ага, от такі от огірочки по 25. Ай, так, авокадо 25 за штучку. Ну, щось я ніде не бачу щавель. А то, окрім того, трошки того покоцаного, так. Глянемо. Ага, банан солодкий 50. А це у нас що? Нектарин по 160, абрикос солодкий по 130. Горох, о, кабачок 15, огірок 30, помидор рожевий по 50, баклажанчики обрізні по 80, горох по 55 гривень.
Скільки вам? Ні, я вам чесно кажу.
Нормальна така ціна. Ой, картошка молода, така малесенька по 20, ой, ні, по 35, пекіночка по 15, зеленушечка є по 15, є по 20, але, ага, ні, так, оце, мабуть, щавель.
110 гривень, 2 200 у вас.
А це щавель?
Ні, це шпинат.
А щавля немає? Ага. А це м'ята. По 20. От взагалі капусточка по 15.
Так, грушка 80, а щось таке, блін, що немає щавля. Блін, а я так хочу борщика зеленого. Ось така картопелька малесенька по 70, є по 85, по 45, по 50. Ну, а тут горох смачний по 120. Є отакі огірочки з Рівного по 45. О, так, бачу, черешня супер 200 гривень. І є по 220. Ну да, гарна така черешня. Красива, боже, що за ціни на яблуки? Бляха, муха, 95 гривень. Це треш. Нектарин по 250. Однако, ладно, йдемо далі. Що тут? А, авокадо 10 гривень за штучку. О, ну, я не знаю, як я взагалі не люблю авокадо, але мені кажеться, вона вже підпорчена. А таке більш-менш по 35. Угу. Полуничка 150, абрикос 140. А черешня почему? А, все бачу.
Черешенка 150 где-то.
А, ага, 150. Помідорки такі малесенькі по 70. А, може, взагалі горох по 30. Ну, я маю в виду картопельку як горошек, а молодий горошек по 70. Блін, ну що ж таке нема, блін, щавлю, ну? Ні, ну ціни на молоду картоплю нормальні. Ну, не по 100 гривень. Полуничка по 100. Так, я так розумію, буду я, мабуть, повертатися і купувати. О, гранат 250, тут же полуничка по 100. Картопля знову молода. Так, що у нас тут? Цибулечка по 10. Полуничка 100, абрикос 120. Ну щось. Ой, ну що ж таке? Так, морква 55, спаржа от 30 гривень за кілограм. Ну, помідорчики є по 85, є по 130, кабачок по 30. Що у нас тут? Ага, цукіні обрізний 30 гривень. Ой, ну, да. Всього багато, але я не бачу те, що я хочу. Так, виноград є по 100 і є по 150. Ні, я поки дивлюся. Так, ну, скажімо так. Огірочки за 25 гривень купити, це Варіант. Багато по такій ціні, по 25. Малесенькі такі по 35. От тут горошок вже по 110. О, може тут от якраз зелені повно, повно буде щавель. Оце, да, мабуть, щавель. Зараз питаю, а це щавель? А почем? Ага, пучок 25. Ну, такий хороший пучок. Зараз візьму. Що, щавель купила, вже добре, вже буде супчик. Так. У нас тут арбузи, а кавунчики. Цікаво, боже, які вони великі. Ого, це капець. А громезні, цікаво. Вони солодкі, ну-ка зараз спробую. Як мед. Ну, вкусні, смачні. Угу, смачні. Тільки цікаво, по чому вони?
100 гривен штука, вон любой на выбор дам вам.
О, 100 гривен штука. А это ж оно заважить, наверное, 1000 гривен, если не больше.
Штука любой, 100 гривен.
А, штука!
Штука.
А, штука. Ага, я думала кілограм.
Килограмм, штука,
Все зрозуміли. Одна штука 100 гривень. Великі. Дуже великі. Але ціна добра за штуку 100 гривень. Нормальна така ціна.
Саша хотіла попробувати, да?
Якщо вважати, що це арбуз, мабуть, заважує, навіть я не знаю, на кілограмів 15 точно, а може і 20, 100 гривень. Так, перець острий по 300 у нас. Чесник молодий 180, о, така цибулечка гарнулечка 150, морква 80 молода і стара по 60. Буряк молодий по 70. Ой, черешні хочу, але, звісно, ціна поки що трошки кусається. Так, що у нас тут черга за чим? О, так, черешня 220, полуничка 170.
Ні, вона жидша. Ну там же ж не желівки така, і там маса така густа.
Це що у нас таке? Інжир, мабуть, да, по 60.
А тут желе, настояще желе.
Грушка по 60, лимончики по 70.
А воно без цукру там? Ну такі. Ні, я маю, що не сладке. Дуже сладке, так? Да?
Боже, сколько народу сьогодні, це кошмар. Не проїхати, не пройти. Такі огірочки по 40. Я візьму, мабуть, по 35. Тут з Одеси до нас картопелька приїхала. Одеса, привіт. По 70 гривень.
Угу. Зеленушечка пішла. Так, тут у нас, господи, чорника, да? Є по 650 і є по 700 гривень. Це кошмар. Ні, ну то арбузик, звісно, 100 гривень за штуку. Ну, ціна цікава. Але він якийсь жовтий. Ну, не знаю, я скуштувала смачний, дійсно смачний. Но я його просто не допру, я його навіть не підійму. Ага, ну стара картопля по 35, нічого не змінюється. Взагалі. Так, що в нас тут є? Ага, яблуки 75, 90. Так, черешня по 150. Ну-ка, скуштую. Ну, така вона. Кисло-солоденька. Так, тут черешня по 220, но вона вже така крупна. Така зараз теж скуштую. Ну, я зараз так похожу, поїмо і можна і не купувати. Ой, дуже смачна черешня. Тут полуничка 130. Черешня за 10 по 150, але вона така вже пом'ята. Да, та за 220. Ну, дійсно, ой, звиняйте, дійсно дуже смачна. Боже, просто заб'ють. А вже продають такий почищений горошок. Інтересно, скільки він. А скільки почищений такий горошок буде коштувати?
Тоже 50 кілограм перечистила, да, знаєте?
А, так. Ага. А.
Нерви успокоїла, що людей не
Я зрозуміла. Ну, чищений також по 50 і вже чистити не треба. Жіночка почистила. Ну, картопелька така малесенька по 30. Ото її чистять, от така є по 25, ну взагалі. Такий горошок. Так, тут по чому? Ага, тут черешенька по 270. Да, ота по 220 сподобалась мені. О, полуничка є по 80. Така черешня солодка 250. А що в нас? Ну, попробую. А вона. Ня. Вона якась кисла клубника. Ой, точніше, полуниця. Кисла. Аж скули зводить. Не смачно.
Так, є по 100. Угу. Помідорочки по 75, а я десь бачила по трошки дешевле. Ось така редиска огромна по 50. Що ще в нас? А по чому укропчик? 25. Ну, я візьму там ужиночки. Так, черешня дуже солодка 240, а то, мабуть, 120 полуничка.
Боже ж мій.
Жіночка роздавила полуничку, абрикоска, мед по 150. Сейчас попробую. Ага. Ну, така смачна абрикоска. Непоганому. Апельсинчики другий сорт 35 гривень за кілограм. Грибочки в нас по 45. Ну, що ще? Персик по 150. Пирог по 70. Так, ну що? Ну, все. Я вже дійшла до самого кінця. Буду йти купувати щось. Зараз буду дивитися, чи повертатися назад, чи тут же щось куплю, побачимо. Що побачила, черешня хрустяща 400 гривень. І така вже трошки підпорчена. Ну, знаєте, за 400 гривень вона повинна бути взагалі ідеальна. Так, я ще побачила грибочки по 40 і є по 50. Так, ну я не хочу щось грибочків. Це отак скупилася. Зараз вийду, скажу, що я купила. І наскільки воно це мені все вийшло. Так, ну що, друзі, вийшла я вже з ринку. А, еле вийшла. Народу. Ми і по ногам походили, і поїздили, блін. Ой, а прийдеться кроси стирати. Стирати, прати. Ой, аж душно там дуже. Не знаю, як там ті продавці бідні стоять. Так, ну що, скупилася трошечки, скупилася на 120 гривень. Купила щавель по 25. Купила я кілограм огірочків також по 25, гарні такі малесенькі в пупиришку.
Рожевих взяла помидорчиків по 50 гривень за кілограм. Я полюбляю рожеві помідорки. Так, і що я ще взяла? А, пучок кропу взяла за скільки? Кропу, кріпу, укропчик за 20 гривень за пучочок. Ну, така от закупочка на 120 гривень. Ну що, ціни ви бачили? Ціни хороші, а огірочки майже усюди по 25, і причому такі гарні огірочки, малесенькі такі. Помідори від 50, горошок молодий є за 50, чи 50, чи 55. Ну, загалом ціни приємні. Дуже даже приємні. Ну, черешня, так, що треба, я так думаю, трошки почекати. Я думаю, все ж вона, ай, трошки здешевіє, побачимо. Ну, а ота, що за 400 гривень, і вона така вже є підгнивша, ну, знаєте, за 400 гривень. Вона взагалі повинна бути в ідеальному стані. Полуниця мені щось не сподобалась. Якась вона кисла. От на кавуни гарна дуже ціна. 100 гривень за штуку. А ви бачили, да? Розмір одного кавуна. Там я навіть і не знаю, скільки він кілограмів. Я спочатку подумала, що це за кілограм, а ні, оказалось за штуку. Я ото коли поверталася, ну, вже за покупками, то підійшов мужчина з кравчучкою і взяв два цих кавуна величезних. Ну от, скажімо так, пройшлися, подивилися. Дякую, що склали мені компанію. Бажаю всім гарного дня, мирного дня і не такого спекотного дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.